Телефонный разговор между президентами России и Соединенных Штатов Америки. Длился он 1,5 часа.
Условия на переговорах диктуют победители. Это основа дипломатии. И тотальный диктант должен звучать на русском языке.
Россия в каком-то смысле победила Запад.
Вашингтон буквально потрошит украинскую тушку.
Так, перемовини навколо війни – це дійсно головна тема всіх російських пропагандистських шоу. Про неї ми говоритимемо багато далі, бо росіяни вже прийшли до висновків, що тепер у них почнуться бадабуми скрізь, дочекайтесь. Сьогодні в нас незвичний випуск. По-перше, він проходить в цій локації, ще й так пізно. Ще я й говорю тихо, бо Мія Юрівна вже відпочиває. Зробити випуск мене змусила телеграм-спільнота, де я запитав, або сьогодні робимо, або по технічним причинам я можу, або вже завтра зранку. 70% сказали, ні, давай, працюй. Тож почнемо з теми, яку ні ви, ні я не могли пропустити і не відкоментувати.
Но ждем ареста Петра Порошенко возле его дома в эти минуты. В самом деле дежурят силовики и несколько полицейских автобусов.
Я нічого не коментував в своїх соцмережах, поки офіційно не опублікували рішення Ради нацбезпеки і оборони. Ми його таки побачили, що дійсно на Порошенка наклали санкції, і пропагандисти цим сьогодні прям смакували. Я зараз вам показуватиму фрагменти з їхніх ефірів, але не для того, щоб зробити боляче парахаботам або потішити зелеботів. Я хочу, щоб ви чули формулювання російської пропаганди. Неважливо, підтримуєте ви Порошенка, чи Зеленського, чи Смішка, чи Залужного, чи Тягнибока, що ви чули російську пропаганду тут у нас у випусках. І якщо ви десь бачите якісь коментарі в соцмережах, десь ви бачите якісь формулювання, щоб у вас спрацьовувало, кажу, о, так каже Скабєєва, і ви робили правильні висновки.
В Украине началась битва за власть. В Верховной Раде самая настоящая драка. Дело, как выяснилось, даже не во внешней политике. Смотрите, на трибуну прямо посреди заседания в зал врывается целая свора активистов из Евросолидарности с подготовленными плакатами. В руках транспаранты с надписью «Нет политическим репрессиям, нет диктатуре». Акция проходит в знак протеста против Совета нацбезопасности Украины, который ввел санкции против бывшего президента Петра Порошенко.
Я не буду кидатися затяганими фразами типу «А чому на Бойка не наклали санкції? Чому ОПЗЖ ще в Раді?» Це все риторичні питання, на які давно є відповіді. Всі розуміють, що допоки ОПЗЖ голосує в унісон зі слугами народу, то їх не чіпатимуть, бо своїх голосів слугам народу не вистачає для прийняття тих чи інших законів. Я впевнений, що санкції проти Порошенка – це такий собі Хитрий план Зеленського, аби програти майбутні вибори, на які його так штовхає Захід і Сполучені Штати, щоб до нього не було ніяких претензій, типу: Володимир Олександрович, ми весь час це вам давали гроші і так далі, що ви там щось робили, а ви ще й вибори програли. Очевидно, що верховний головнокомандувач наш з перших днів своїх на посаді не дуже тішився тому, що може в будь-який час махати за закритими дверима Банкової своєю булавою і витирати казюльки об Пересопницьке Євангеліє. Він це зробив в перший день і просто награвся, як будь-який нормальний чувак, коли купує PlayStation, він грає першу добу в будь-яку гру, а потім все більш стає нудно. Коли в 2019-му, я пам'ятаю цей момент, у Зеленського почались, скажімо так, трудові будні, то ми нарешті почули справжню програму і «Слуги народу», і особисто Володимира Олександровича. Він особливо не хотів трьох речей.
Нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
І це я не використав як аргумент відео там, де літаки летять, будуть всіх бомбити. Мені важливо, щоб ви зафіксували один момент і його пам'ятали. Перед повномасштабним вторгненням, буквально за тиждень, рейтинг Європейської солідарності перевищував рейтинг «Слуги народу». В президентському рейтингу Порошенко набирав такими ж темпами, як Зеленський втрачав, там по 2% один набирав, по 2 втрачав інший. Чому? Тому що любить наш народ страждальців. Уявляю, як на мітингу Порошенка під Печерським судом в 2021 році якийсь вусатий поет Заходу України казав би в мікрофон ці слова: «Всі ті кримінальні справи, спрямовані проти Порошенка, стали не кайданами, а крилами. Вони не зупинили його, а навпаки підняли над буденністю, мобілізували його прихильників, зробили з нього голос невдоволення. І так, бути в опозиції – це завжди легше, ніж кермувати державним кораблем у бурхливому морі». Вторгнення відкотило все назад. Володимир Олександрович, усвідомлюючи, що, можливо, він ще 5 років буде сидіти в тому кріслі, маринуватися, гіршати на обличчі, і він такий собі сказав: ой, ні, я втомився.
Как пишет украинский Forbes, Петро обвиняют ни много ни мало в государственной измене. Под домом прямо сейчас дежурят силовики. Сегодня же, буквально 30 минут назад, в свет вышел указ нелегитимного Зеленского. Санкции на экс-главу государства наложены бессрочно.
Они включают лишение права пользоваться и распоряжаться нажитыми активами. То есть у Порошенко забирают абсолютно все. А еще его лишили госнаград. Ну, то есть Зеленский избавляется от конкурентов. Трамп, напомню, сказал, что у него слишком низкие рейтинги, и он засобирался на выборы.
І знову ж таки, пропаганда нам бреше. Давайте згадаємо, як демократи намагалися прив'язати Трампа до штурмів Капітолію, до скандалів з порноакторками, до витоку секретних документів, і там купу-купу було в нього цих всіх обвинувальних актів і так далі. І що? Де зараз Трамп? Як це спрацювало? У Румунії ви ж чули, що суд скасував вибори після перемоги опозиційного кандидата, типу його підтримувала Росія і так далі. Але на перевиборах він знову лідирує в рейтингах. Бо люди люблять страждальців. Будь-які заборони вони грають на руку тому, кого забороняють. Так працює політика не тільки в Україні. Зараз Порошенко почне говорити за ТЦК і бусифікацію, за провали контрнаступів, за провали мобілізації. І оце тільки те, що от я по війні думаю, так лежить на поверхні, просто бери, показуй і пояснюй, де влада зробила помилки, що можна було зробити інакше, де вони пропонували, які вони законопроекти пропонували і так далі, і так далі.
Первое место, согласно опросам, занимает Залужный. Он живет в Лондоне. Второе – Зеленский. Третье – Юлия Тимошенко. Четвертое – собственно, Порошенко. Последнего вышибли. Женщине с косой, видимо, приготовиться. Председатель Рады Стефанчук под гневные вопли «Ганьба», то есть позор, только что закрыл заседание Рады.
Потенційний союз Порошенка і Залужного – це методичка, яку відпрацьовують сьогодні на всіх ефірах пропагандистських каналів. Логіка така. Збиваючи Порошенка, вони, тобто влада, ламає вже вибудовану партійну мережу, яка, типу, чекає на Залужного.
Почему Порошенко сейчас? Не потому, что он политический противник как таковой, а потому, что вот эти слова про выборы, низкий рейтинг для Зеленского очень опасны. Чем?
Конечно.
Не тем, что Порошенко может его обыграть на выборах, а о том, о чем, кстати, говорили украинские эксперты. Порошенко – это единственный человек, у которого есть выстроенная политическая система, через которую ты можешь провести любого кандидата. Практически любому другому на Украине его надо будет сейчас создавать с нуля.
Некий аватар.
И на самом деле разговор шел, что Залужный, про которого столько говорили, он может пройти по вот этой как стезе Порошенко, потому что там готовая система. Выстраивать снова это тяжело.
Так вот, сегодня взять, поставить его на санкции и разрушить систему, как уже, кстати, делалось с другими политиками, это удобный момент для чего? Для того, чтобы потом ты выходишь такой и говоришь Трампу: а здесь больше никого нет, здесь я только один. И ты со мной будешь работать, потому что другого кандидата у тебя нет, просто выжженное поле абсолютно. Это, собственно, то, что сейчас пытается сделать команда Зеленского. Потому что других вариантов просто не остается.
Таке казати можуть лише ті, хто абсолютно не розуміється в українській політиці і особливо в персоналі. Хоч скажіть, серед наших глядачів хоча б є одна людина, яка переконана в тому, що Порошенко не балотуватиметься хоч колись в президенти, що він перед сном не повторює молитву «п'ятий стане сьомим, п'ятий стане сьомим». Тому з усією повагою до персони Залужного, але його Петро Олексійович ніколи не випустить попереду себе. Але на цьому шизофренія пропагандистів не закінчилася. Кажуть, що санкції проти Порошенка і вчорашні телефонні перемовини впливають на майбутні теракти в Росії.
Он понимает, что бороться одновременно и с позиции Москвы, и с позиции Вашингтона, и с позиции некоторых европейских стран одновременно очень сложно. Здесь может возникнуть в ближайшие месяцы, к сожалению, ситуация, в которой мы можем стать свидетелями серьезных провокаций.
Например?
Ну как, летят дроны же, они же не прекратили лететь.
Нет, я думаю, что могут быть гораздо более серьезные провокации против России.
Что-то еще может быть.
Это могут быть террористические акты, на которые России будет трудно не реагировать.
Вы имеете в виду, это вы предполагаете террористические акты на нашей территории, украинские, или вы предполагаете нечто
Потенциально.
Без разницы.
сделанное на украинской территории, и
И так, и так может.
И это может быть.
будут говорить, что это сделано под нашим флагом?
И это может быть, понимаете, это один из... У Зеленского, как у политика, он прекрасно понимает и ощущает ту ситуацию, очень сложную, практически критическую, в которой он сейчас оказался в украинской политической среде. И он понимает, что для того, чтобы, если он и рассчитывает как-то переломить ее, то тут потребуются какие-то очень жесткие, неординарные методы.
Про Порошенка можемо поговорити в наступних випусках, якщо вам буде цікаво, напишіть про це в коментарях, але, будь ласка, не ображайте нікого, ні політиків, ні інших коментаторів. У нас стоїть автоматично сувора модерація, воно просто автоматично не пропускає такі коментарі, тому мені дійсно цікаво, що ви думаєте, чи підтримуєте ви таке рішення РНБО, чи підтримуєте ви такі обмеження для п'ятого президента, чи заслужив він на те, що відбувається. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ще можете лайкнути і підписатися на канал, це дуже важливо. Ідемо далі.
Наша армия решает поставленные задачи.
А считали, что нашей армии нет. Она не взяла Киев за 3 дня. Страшные потери. Заставляют людей. Ну, весь нарратив Зеленского и Запада. Выяснилось, ничего подобного.
Бачите, що розмова животворяща Трампа з Путіним наробила, виходячи з логіки цього карапузика, а він справді маленький ліліпутик, от подивіться на цю фотку, я взагалі погуглив, бачу, що він <laughs> на деяких світлинах нижче за Путіна, в якого і 1,60 м немає. Я 1,98 м, тобто Соловйов мені в пупець дихає, щоб не сказати грубіше. Так от, виходячи з логіки Соловйова, то і Київ за 3 дня взяли, і що там, і нікого не переслідують, і армія насправді. Ну, коротше, Фух, але Росія настільки вона сильна і незалежна, що одна лише розмова оця Путіна і президента Сполучених Штатів дала розуміння своєї величі. Без цього вони, ну, ні. Бо що? Бо раніше почалися сумніви. Таке життя.
Необратимый уже процесс.
Сейчас, вот я уверен, что коллеги будут выступать, Виктор будет говорить, не надо забегать впереди паровоза, еще не так однозначно.
Сейчас, Георгий Валерьевич, подождите. Правильно будет говорить.
Дональд Трамп вводил много санкций против России, это мы все слышали.
Да, больше, чем кто бы то ни было до него.
Безусловно, смотрите, конечно, нельзя говорить, что все теперь будет безоблачно. Но как бы настроение, соотношение сил в значительной степени изменилось. США признали Россию той страной, с которой нужно говорить с позиции равного. И пока Дональд Трамп в Белом доме, это будет неизменно.
То есть, как вчера говорили.
Я запитав у штучного інтелекту, які санкції і ворожі дії робив Дональд Трамп проти Росії під час свого першого президентства, коли вони зустрілися. І от що він мені пише: після зустрічі з Путіним в Гельсінкі 2018 року адміністрація Трампа, попри суперечливі заяви самого президента, продовжила та посилила санкції ворожі дії проти Росії. І от ключові з них. Санкції через отруєння Скрипалів, санкції проти російських олігархів та компаній, це коли проти друзів Путіна ввели санкції Дерипаски, Вексельберга, Ротенберга, компанії «Русал», «Газ», «Н-Груп» і так далі. Потім санкції за втручання у вибори 2016 року, санкції вводили протягом вересня-січня, санкції через будівництво Північного потоку-2. Ще раз, вони тоді зустрілися з Путіним в Гельсінкі, дуже Трамп багато про це говорив, мой друг Путін і так далі. Але чомусь тоді в 2019 році посилилась військова підтримка України, до нас приїхали перші джавеліни, які потім дуже-дуже порішали. В 2018 році вислали російських дипломатів. 60 російських дипломатів повалили з консульства в Сіетлі назад до себе додому. Потім Сполучені Штати посилили військову присутність як в країнах Балтії, так і в Польщі.
Ну, якось отака от дружба, которую назад уже не откатить. Ну і, звичайно, що почалися кібероперації проти російських хакерів. Але на Росії ці перемовини передають, точніше, подають, продають як неймовірну переможеньку. Я дуже хочу, щоб ми оце все фіксували. І потім, коли вони кричатимуть, що Трамп наш враг, он всіх кинув, ми будемо просто показувати ці фрагменти.
Дональд Трамп совершил то, что называется прыжком веры. То есть он в переговорах заранее пожертвовал целым рядом моментов, не зная, приведут ли эти переговоры к успеху, моментов в нашу пользу.
Так, ну поясняйте.
Например, он не соблюл никаких ритуалов. Сначала поговорю с Украиной, потом поговорю с Россией.
Угу.
Он демонстративно, публично наплевал на позицию европейцев, даже не согласовав с ним этот звонок. Этот звонок, о чем европейцы прямым текстом говорили.
Да, сказали.
Он целый ряд формулировок сделал в итоговой пресс-конференции, которые показывают, что переговоры прошли настолько хорошо, что обсуждается возможность визита не куда-нибудь, условно в Саудовскую Аравию, а в страны. То есть визит России, президента России в США, это будет скандал с точки зрения приличных европейских домов и так далее.
Да.
То есть он уже сделал целый ряд таких переговорных пожертвований в нашу пользу, которые не отыграть назад, даже в том случае, если переговоры не удастся.
Але не можна сказати, що там всі прям дебіли і не розуміють того, що я вам тут розповідаю, і не можуть прийти до тих аргументів, які навожу тут вам я. Деякі залишають собі некий такий очковий бекдор, бо вони пам'ятають, що Путін казав, що до нього, незважаючи на заяви Трампа, краще ставилась адміністрація Обами, а адміністрація Трампа ще більш вороже налаштована проти Кремля. Всі це пам'ятають.
Но при этом надо понимать, что те, кто читали полный доклад выступления, там написано, что при этом мы будем дальше. Но при этом надо понимать, что те, кто читали полный доклад выступления, там написано, что при этом мы будем дальше поддерживать вооруженным Украину, мы будем поставлять оружие, будем поставлять боеприпасы. То есть то, о чем мы
Да, кстати.
Переговоры об Украине без Украины не будем вестись. Так там тоже звучит.
Да, и надо понимать, что вот то, о чем мы здесь говорили, о том, что Украину будут до последнего момента переговоров накачивать по полной, чтобы она была, как тот боксер на ринге, точно не на ковре, а хотя бы по очкам, это без вопросов.
Друзі, я вас дуже прошу вилазити з помиральних ям. Це справді важливо, бо весь оцей шизофренічний закрут із приводу перемовин, із приводу виборів, які точно в нас будуть, я думаю, що навіть в цьому році, все тільки починається, далі буде гірше. Я, звичайно, бачу купу мемів, вони мене не можуть не тішити.
Українці сміються навіть коли все погано, і цитуючи Остапа Українця, розповсюдження помиральних ям дискримінує українців, котрі чекають помиральних курганів. Скажемо ні монопольним впливам ямної культури на сучасну українську ідентичність. Залишайтесь з нами на райт нау. Завтра буде новий випуск. Обов'язково приходьте, ставте дзвіночок, щоб його не пропустити. Всім па-па.